Вітаю! Сьогодні моя розповідь про Біле озеро, яке називають блакитною перлиною Рівненщини. Біле озеро – це друге за величиною озеро у Рівненській області, після озера Нобель. Площа Білого озера 453 гектари. Улоговина озера має овальну форму, дещо витягнута із заходу на схід. Довжина озера 2 кілометри 650 метрів, а ширина 2 кілометри 100 метрів. Біле озеро складається із двох лійкоподібних улоговин карстової природи глибиною 22 і 26 метрів відповідно. Висота озера над рівнем моря становить 156,5 метрів. Дно Білого озера пологе, піщане, подекуди поросле очеретом та рогозом. Середня глибина Білого озера 10 метрів. Завдяки чистому піщаному дну вода до глибини 2,5-3 метрів є дуже прозорою. Основний тип живлення Білого озера – підземне. Його живлять як теплі, так і холодні джерела, розташовані на дні озера. Але на глибині 8 метрів температура води озера постійна – плюс 8 градусів Цельсія. Вода Білого озера дуже м'яка завдяки високому вмісту гліцерину, який становить 6,37 мг на літр. Про цілющі властивості гліцеринової води Білого озера відомо давно. Завдяки високому вмісту гліцерину дно озера у сонячну погоду вкривається хвилястими сонячними зайчиками. Після сильної грози з дна озера піднімаються водяні рослини. У водах Білого озера можна зустріти такі водяні рослини, як кушир занурений, рдесник пронизанолистий, а також елодею канадську, яку ще називають водяною чумою. Росте у Білому озері і така рідкісна реліктова рослина, як молодильник озерний. Дана рослина занесена до Червоної книги України. Біле озеро є частиною Білоозерського масиву Рівненського державного заповідника, створеного у 2003 році. Відпочити на Білому озері, скупатись у його цілющій гліцериновій воді, відпочити у тіні високих сосон можна у спеціальних рекреаційних зонах, створених на його північному узбережжі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.